Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти. Закінчилась зима, а за нею надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. Від сну зимового до сонця ясного. Усі квітки різні, але є в них щось спільне. Давай разом із тобою подивимось. У кожної квітки є стебло, пелюстки, листочки і корінь. Я пропоную тобі сьогодні намалювати весняні квіти. А як їх намалювати, я зараз тобі покажу. Сьогодні я навчу вас малювати квіти незвичайним способом. Для цього нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби рожевого кольору, водичка, пензлик та клаптик паперу. Для цього ми зминаємо клаптик паперу і робимо з нього ось таку грудочку. Цією грудочкою ми будемо малювати квіти. Набираємо фарбу рожевого кольору і посередині листочку, посередині аркушу паперу робимо ось такі відбитки. Ось такі квіточки в нас вийшли. Тепер ми робимо стебло для цієї квіточки та листочки. Пензликом набрали зелену фарбу і проводимо пряму лінію зверху вниз. Це в нас буде стебло нашої квіточки. А тепер малюємо листочки.
Діти, подивіться, які гарні квіточки в нас вийшли. Саме такий малюночок ми можемо подарувати мамі або бабусі. Адже квіти у нас для того, щоб ми ними милувалися та дарували. Дякую тобі, що був зі мною. Буду дуже чекати твоєї роботи. До побачення!